двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли над квітучим Поліссям здійнявся в нічне небо зловісний вогонь радіаційного вибуху, першими у полум'я кинулися пожежники. У ті суворі напружені дні раніше за інших коростенські пожежники ціною власного життя та здоров'я зупиняли ядерну біду. Щоб засвідчити людську шану всім пожежникам, учасникам ліквідації Чорнобильської аварії, біля пожежної частини зібрався особовий склад, ветерани, ліквідатори та дружини померлих пожежників.
Сьогодні, двадцять шостого квітня, ми зібралися біля пам'ятної меморіальної дошки з нагоди двадцять шостої річниці від дня аварії на Чорнобильській станції. Слово «Чорнобиль», воно дуже поріднено словом «пожежна охорона». Чому? Тому що першими, хто прийшов на допомогу по сигналу тривоги, було піднято особовий склад пожежної охорони. Я е, кожен раз наголошую над тим, що історія – річ досить справедлива. І ми, ті, хто сьогодні особливо несуть службу в підрозділах колишньої пожежної охорони, а сьогодні це Міністерство надзвичайних ситуацій, ми зобов'язані по людському моральному праву підтримувати, нести і розповідати своїм нащадкам, молодому поколінню про той день і про ті події, коли відбувалися. Я, на превеликий жаль, дійсно сьогодні немає серед нас четверих наших пожежних. Це Шунєвич, це Невмержицький, це Нагула, це Мазунін. Я прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про наших співробітників, які не дожили до цього часу, але в вісімдесят шостому році, в травні місяці, в складі першого загону Житомирської області прийняли участь в ліквідації наслідків аварії.
Щороку ряди вдів поповнюються, бо саме їх чоловіки, пожежні, через своє тіло, через свою душу пропустили так званий мирний атом і захистили планету. Жодна статистика не скаже, скільки людських доль понівечено чорнобильським смерчем, скільки ще ліквідаторів лежать у різних лікарнях, скільки їх уже відійшло у вічність. Кажуть, час притупляє біль, але не цей чорнобильський, який завдав шкоди тисячам і тисячам людей.
двадцять шостого квітня ми, як і вся Україна, наша держава, висловлюємо біль, висловлюємо слова стурбованості тим страшним трагед-, трагічним дням, які відбулися двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року. Страшна техногенна катастрофа відбулася на нашій українській землі. І саме завдяки зусиллям вашим, зусилля тих рятівників, бійців, яких, на жаль, сьогодні нема з нами, сьогодні ми живемо на цьому білому світі. Сьогодні, по суті, ми зберегли як нашу державу і весь світ від сна-, страшної трагедії.
За дорученням президента Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Юрія Андрієва окремі ліквідатори пожежні були нагороджені орденом «Честь та пошана». Почесною грамотою міністра надзвичайних ситуацій України Віктора Балоги за мужність, самовідданість і високий професіоналізм, проявлений при ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, вагомі трудові досягнення та активну громадську позицію був нагороджений ветеран-ліквідатор Микола Невмержицький. Крім того, почесну грамоту від начальника територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій Житомирської області з нагоди двадцять шостої річниці Чорнобильської трагедії отримав Шушпан. За дорученням голови благодійного фонду «Пожежні Чорнобиля» Бориса Чумака ліквідаторам та співробітникам пожежної охорони були вручені медалі до двадцять шостої річниці від дня трагедії. День двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року не минув безслідно. Він буде завжди об'єднувати всіх одним спогадом, однією печаллю, однією надією.